Документи для оформлення ID-картки або закордонного паспорта подавалися до територіального підрозділу ДМС, який у зв'язку з проведенням бойових дій не працює. Чи є можливість завершити оформлення паспорта іншим підрозділом міграційної служби?
Так, це можливо. Для цього необхідно звернутися до підрозділу ДМС, де ви плануєте отримувати паспорт, та подати письмову заяву, у якій зазначити ваше прізвище, ім'я, по батькові, дату народження, місце проживання та контактний номер телефону, назву підрозділу ДМС, ЦНАП або паспортного сервісу, до якого подавалися документи для оформлення паспорта, обставини, через які виникла необхідність переключити заяву-анкету та здійснити видачу виготовленого паспорта у іншому підрозділі міграційної служби. Після опрацювання цієї заяви ми направимо виготовлені документи до обраного вами підрозділу.